Добрий день, прийшов обід. І в мене сьогодні на обід суп-пюре. Чорна п'ятниця продовжується, і я готую їжу чорного кольору. В основу цього супу пішла отака квасоля. Вчора я її замочила вечором, а сьогодні вже варила. Ось я поліетилен приберу, покажу, яка вона. Вона не великих розмірів, але чорна-чорна. Коли проростає, то білесенькі проростки йдуть. Поставила варити в воді цю фасоль, квасолю. Вона варилася, довгенько варилася. Потім я вкинула дрібно покришену картоплю, моркву, цибулю та гарбуз. Покришила дрібнесенько все це і добавила до квасолі, яка вже майже розварювалась. Овочі зварилися, і в кінці варки, не виключаючи огонь, я добавила оце насіння. Насіння смажене, чорне, чія. Воно, як ляне насіння, має таку в'язкість. Поєднало всі мої інгредієнти, і суп став таким густим, як суп-пюре. В кінці темного кольору зерна це насіння інше. Їм я посипала просто зверху свій суп-пюре, а трошки добавила маленький шматочок вершкового масла. Це насіння можна їсти, не готуючи його. Просто брати і їсти, воно смачненьке, а взагалі їм його використовують, коли роблять чи випічку, чи м'ясо готують, просто зверху посипають. От так я посипала свій суп-пюре. До цього супу хочеться щось ріденького. Цикорій. Заварила цикорій. Чорна п'ятниця продовжується, а я продовжую готувати чорну смачну їжу, бо цей суп дуже смачний. Тут і спеції, і лавровий лист горошем, і гвоздика. Потім я просто витягла їх, коли він зварився. Смакота та й запах чудовий, пахучий.
Їстиму чорну їжу з задоволенням, бо вона смачна. Всім бажаю смачного, зустрінемось пізніше.